Згідно із розпорядженням Банку Ізраїля, українці, які знаходяться в країні в статусі туриста, можуть відкрити банківський рахунок як іноземні громадяни. Для цього вони мають замовити чергу у відділенні банку через додаток, сайт чи телефоном. Для відкриття рахунку українці мають пред'явити два документи із фотокарткою – закордонний паспорт і, наприклад, водійське посвідчення чи внутрішній український паспорт. Нагадаю, що візи українцям продовжуються автоматично і вони не отримують на руки жодного документа, який би засвідчив це. З цієї причини, а також через відсутність чітких інструкцій для банківських робітників про процедуру відкриття рахунків для українських туристів-біженців, банківські робітники часто вимагають надати їм додаткові документи. Наприклад, договір оренди про квартиру, лист від роботодавця про те, що вас взяли на роботу і вам потрібен рахунок для нарахування заробітної плати, чи будь-який інший документ, який може свідчити про необхідність відкриття вам банківського рахунку. Радимо за можливості подбати про наявність таких документів, а також радимо тримати під рукою посилання на актуальні розпорядження Управління з питань населення та імміграції Міністерства внутрішніх справ Ізраїлю Місрада Пнім про автоматичне продовження віз українцям та про дозвіл на офіційне працевлаштування. Варто розуміти, що навіть за наявності всього пакету документів банківський робітник може вам відмовити у відкритті рахунку. У такому випадку радимо звернутися до менеджера цього ж відділення чи спробувати в іншому банку. Без жодних обмежень відкрити банківський рахунок можна у поштовому банку. Такий рахунок, правда, обмежений за функціоналом банківських послуг. Приміром, щоб зняти кошти із рахунку, доведеться замовити чергу у відділенні. Якщо вам потрібно більше інформації, ви можете звернутися за безкоштовною консультацією до нашої організації «Ассаф» чи до організацій партнерів, які також надають допомогу біженцям із України. Всі контакти ми традиційно залишимо в описі під цим відео.